Наші захисники продовжують відстоювати українську територію та незалежність на полі бою. На цих кадрах східний напрямок. Оператори БпЛА 3-го полку ССО виявили та знищили два автомобілі окупантів. Допомагають у цьому і американські гранатомети МК-19. У вмілих руках то грізна зброя. Так вважає військовослужбовець Роман, що служить у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Разом із бойовими побратимами він неодноразово зупиняв ворожі штурми, змушуючи противника коригувати його агресивні наміри. Тож після влучного вогню десантника ворог швидко тікає, залишаючи на полі бою вбитих і поранених.
В бою дуже важливо швидко навестись на ціль, та ще важливіше дуже швидко вносити поправки, коректури, коли вас коригують. Бо саме від цього таймінгу, чим він менше, тим точніше ваш буде вогонь. І саме завдяки цьому досягається придушення, подавлення ворожої піхоти.
СБУ виманила з Придністров'я і затримала спецпризначенця ФСБ, який хотів завербувати співробітницю Служби безпеки. Він отримав вороже завдання створити власну агентурну мережу на півдні України. Щоб вивести російського агента на територію України, контррозвідники ввели його в поле зору діючу співробітницю СБУ і розіграли ситуацію, нібито вона погодилася на співпрацю з ворогом. Агент приїхав на Одещину, щоб особисто завербувати кандидатку, і відтепер сам змушений ділитися інформацією про своїх російських господарів. У звільненому Святогірську на Донеччині підірвався на міні 52-річний чоловік. Він наступив на російську так звану пелюстку. З пораненнями ноги його доправили до лікарні Слов'янська. Україна повернула тіла 64 загиблих військових. Про це повідомили в координаційному штабі. Їх передадуть правоохоронцям та судмедекспертам для ідентифікації.